Показую, як зархівувати Google класи з телефона. Заходимо в Classroom. Е, Звертайте увагу на той аккаунт, який у вас відкритий зараз. В мене зараз власний, я переходжу на корпоративний. В мене тут вже залишилось тільки два класи. Я натискаю навпроти назви класу на три крапочки. З'являється е, випливаюче віконечко. І є тут у нас е, можливість архівувати. Архівувати. Вас перезапитають. Архівувати. Натиснула на архівувати. Три крапочки. Архівувати, архівувати. Всі ваші класи, вони залишаються в архівах. Ви можете побачити, що всі класи, вони нікуди не зникають, вони просто будуть заархівовані. Ви їх не удаляєте для того, щоб можна потім буде використати матеріал, який є в них на наступному навчальному році. І у вас повинно бути чистеньке, порожнє, жодного класу не повинно бути.